Подякувати кожному, хто зараз прийшов на цей мітинг, тому, кому не байдуже доля Києва, яким Київ буде. На сьогоднішній день ми бачимо, що та більшість, що сформована Черновецьким, яка насправді вже багато разів показала своє справжнє обличчя, коли дерибанили землю, майно, бюджет, знов зараз за парканом, за міліцією ховаються. Що роблять? Зрозуміло. Відстоюють так звані інтереси киян. Групки людей це забезпечують свої власні інтереси. Зрозуміло стовідсотково. Це не народна влада. Вибори повинні пройти. І на сьогоднішній день партія регіонів робить все від неї залежне, щоб вибори в Києві не проходили. Тільки тому, що ця, ця ситуація їх влаштовує. Влаштовує стовідсотково. На кожного з цих депутатів заведено багато кримінальних справ. І вони будуть робити все, що завгодно, що від них потребує влада. Ми, кияни, хочемо бути європейській столиці. Ми хочемо, всі українці хочуть бути європейською країною. Неможливо говорити одні лозунги, а робити зовсім інше. На сьогоднішній день кажуть, що ми рухаємось до Європи. Це не Європа. Коли парканом забороняють пройти киянам до міської ради. Це не Європа, коли депутати не можуть потрапити на засідання. Це порушення стовідсоткове, і ми будемо відстоювати інтереси кожного киянина. Ми будемо відстоювати інтереси кожного громадянина України, тому що Україна – це Європа. І ми зможемо це довести.